Розкажу вам про готель Swissotel Sharm El Sheikh, перша лінія. Дуже часто ви можете побачити Swissotel by Rixos, тому що е, саме мережа Rixos їх викупила. Но зараз ще вони не перейшли повністю на Rixos по обслуговуванню, по території, ну, по всьому, можна сказати. Вони стараються, але ще не Rixos, отак скажу. Плюсів, реальних плюсів, дуже гарна територія, затишно, гарний ресторан, смачна їжа, гарні номера і велика така територія, знаєте, зелена, дуже комфортна, без сходинок, там вона така простора. Теж для дітей просто шикарний аквапарк, гірки, дитяча анімація. Ввечері дуже гарні, гарна анімація саме для дорослих. Постійно хтось співає, танцює, можна покурити кальян. Одним словом, все дуже гарно, але є, звичайно, що але від мене. Мені не подобається там море, тому що море знаходиться через дорогу, водить, возить на море трансфер, просто маленькі такі машинки, це дуже швидко насправді, там може чотири хвилини і ви вже на морі, це не проблема. Саме проблема в пляжу, тому що пляжу майже немає. Вона дуже маленька калабанька, міленька, маленький пірс, не стрибнеш глибоко. Ну, для дітей добре, хто любить поплавати, це море дуже погане, насправді, можна поміняти на інший готель.
Загально про готель враження хороші склалися. Е, Чистий, гарна територія, тільки от мінус пляж. Ну, це дуже шкода. Ну, але нічого, хтось і любить такі варіанти для відпочинку. Ми запрошуємо, звичайно, що е, в наш, до нашої компанії Fantastic Travel і дякуємо, що ви з нами.